Так, добре, я в принципі готовий. Ти готова? Слава Ісусу Христу! Дорога молодь, вже наближається наша з вами зустріч двадцять третього липня. В неділю ми чекаємо вас тут, в Павшині, в монастирі сестер Святого Йосифа. Для тих, які зареєструвалися на цю зустріч, повідомляю, що з собою потрібно на цю зустріч взяти обов'язково. Перше – це добрий настрій. Друге – взяти з собою каремат або плед чи якесь покривало, на яке ви зможете сісти, тому що основна програма буде відбуватися на сцені і ви на траві можете знайти собі вільне місце, але потрібно на щось сісти. Візьміть з собою, будь ласка, обов'язково головний убір, тобто якусь кепку, панамку, щоб не згоріти від пекучого сонця, яке буде нас всіх з вами зігрівати. І візьміть з собою бутилочку води для того, щоб потім тут змогли набирати свіжу, охолоджуючу воду, яка буде втамовувати нашу спрагу протягом дня. І якщо хтось ще не зареєструвався на цю зустріч, а хотів би приїхати, то щиро вас запрошуємо, зробіть це якнайскоріше. Чекаємо і молимося, щоб ця зустріч пройшла якнайкраще і щоб ми наповнилися Божою благодаттю, і нехай присутність Христа буде для нас збагачуючою, щоб ми обдаровували один одного любов'ю. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!